Хоча деякі бренди не вірять, думають, що україномовні це, типу, з розряду тролів, як нас любили називати, тобто поговорити і не більше. Ми, власне, зараз у зв'язку з продовженням ігнорування цього питання однією з компаній, а саме «Розеткою», ми готуємо наступну серію бойкотних листівок проти них. Ми попросили деяких активістів, хто не побоявся надати таку інформацію, надіслати нам фото своїх покупок, щоб ми могли продемонструвати, що це реальні люди, які реально купують. Один з активістів навіть прислав всю свою історію інтернет-покупок за 2012 рік, і там просто зняток екрану,
Скріншоти.
і на якому видно, скільки грошей він потратив там в інтернет-магазині, це там 35 тисяч гривень. Якщо для розетки це не гроші, ну тоді вже, типу, вибачайте. Тобто от там Святослав, 35 тисяч гривень за 2012 рік, куплено не в розетці.